Якщо ви бажаєте жити біля річки та мати квартиру з авторським ремонтом, тоді вам квартира в Ж К «Гідропарк» підійде. Однокімнатна квартира, яка знаходиться на дев'ятому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Загальна площа сорок п'ятнадцять квадратних метрів. Це в нас велика кухня, вихід на лоджію. Можна з'єднати з кімнатою і буде велика кухня-гостинна. Зараз ми знаходимось у кімнаті. Техповерх.